Зброя, зброя є. Мінімальну К М В тритижневу на базі проведуть, їх не будуть кидати в бій, поки вони не пройдуть хоча б місячний, місячний повноцінний курс. Що саме будуть робити? В першу чергу, в першу чергу тренуватися, нести охоронну службу по узбережжю Азовського моря.
Скажіть, можете сказати хоча б приблизно географічне розташування, куди вони поїдуть зараз?
Только не ложись на меня.
Ну, я маю на увазі не Донбас, просто весь.
Ну, так як, так як наше розташування, на превеликий жаль, наші міри контр, контрзахисту ніякі в країні, тому це не секрет. Ми знаходимося на узбережжі Азовського моря від Бердянська до, до кордону з Росією. сто двадцять кілометрів.
Нещодавно Тарута попросив, щоб залишили регіон всі батальйони, окрім Донбасу і Азову, які, в принципі, територіально прив'язані.
Ближе, не так, щоб видно.
Як ви до цього ставитеся? Чи дійсно це, ну, нормальний крок, чи, можливо, треба було, щоб всі воювали?
По-перше, ми не прив'язані територіально, ми відносимось до Києва, насправді, батальйон Азов, якісь такі колізії бюрократичні. А, ну, я не знаю, це внутрішньополітичні розкладки, які ми, як люди військові, не ліземо в них.
А скажіть, будь ласка, це для ротації чи це для доповнення вони їдуть?
Для остаточного е, поповнення штатного, ну, пос-, штатна комплектація батальйону – це чотириста бійців. Це нам перший раз вдалося її повністю отримати.
Ага. А наскільки,
Саме проблема була в питанні зброї.
Зараз вона вирішена?
наскільки часу вони їдуть, невідомо?
Зараз воно вирішено, тому що раніше у нас е, майже половина зброї була зброя захоплена в сепаратистів.
А зараз?
Тепер нам хоч трохи дала рідна держава.
А яка підготовка у цих людей? Різна? Чи, в принципі, це люди досвідчені?
Ні, це уніфі... Ні, це абсолютно уніфікована підготовка з професійними інструкторами. Це початковий курс, курс молодого бійця.
Це те, що вони пройдуть, так?
Це те, що вони пройшли. І зараз вони пройдуть, і зараз вони пройдуть поглиблений, скажімо так, курс з урахуванням вже от досвіду війни.
Ну, тобто вони на- до навчання таке собі їдуть.
Вони зараз їдуть до такого, скажімо, бойового навчання. Тобто навчання, яке, яке вже проводиться в напівбойових умовах.
А скільки ще таких відправок буде?
Скільки таких відправок, ну, я певен, що м, прикривати узбережжя сто двадцять кілометрів за допомогою чотирьохсот людей – це абсурд з точки зору будь-яких військових норм. А тому чисельність батальйону треба збільшувати мінімум в два рази. Тому, я думаю, багато відправок.
Скільки буде добровольців, стільки відправлятиме, грубо кажучи.
На превеликий жаль, ні, насправді я ніколи не відправляю добровольців.
Незрозуміло куди, незрозумілою підготовкою, без екіпування і озброєння. Скоріше, добровольців є багато тисяч, в прямому сенсі цього слова. А от зброї і екіпування є значно менше.
Батальйон не може вмістити всіх, там вже створюється інший батальйон, які хотіли до вас.
Це інший батальйон. Абсолютно точно. Абсолютно точно. Є сподівання, що ми зараз створимо другий дочірній дружній батальйон, батальйон Азов Січ.
Скажіть, будь ласка,
Можливо, нас розгорнуть потім в полк повноцінний.
є якісь настанови, якщо хлопці потраплять в полон?
Хлопці не потраплять в полон, я це не певен. Вони ще молоді, недосвідчені, нічого не пройшли, але е, всі, хто в частині. Ну, як ви знаєте, Азов ніхто не збирається брати в полон. Ми з цим не переймаємось. І е, всі хлопці носять гранати не на останній шанс. Ніхто здаватися в полон не збирається. І я певен, що не здасться.
Вони на якийсь термін йдуть в АТО дійсно, чи брати участь в гарячих точках? Зараз.
Ну, зараз безпосередньо, я не можу казати, що йде, але безпосередньо зараз півгодини, пів, півгодини назад почало, почалося боєзіткнення. Я на превеликий, я на превеликий жаль з собою не дивився.
Скажіть, будь ласка, яка в них зброя? Чи вони укомплектовані?
Легка автоматична.
Кто-то пускай они прикрывают, а то видишь, и хамят, и меняют.
За нашим штатом ми маємо право на отримання тільки легкої автоматичної зброї, плюс деяка частина важкого озброєння, яке захоплено було в сепаратистів.
От Азовське море, узбережжя, це будуть блокпости якісь чи просто берегова охорона?
Блокпости і є берегова охорона, але ми трохи іншу систему маємо берегової охорони. Я не буду про неї розповідати, але вона відмінна, різко відмінна від армійської, від армійських стаціонарних блокпостів.
Сьогодні от вони поїдуть ще на навчання місячне, я так розумію. Це якийсь полігон буде в Київській області, чи це вже там на сході?
Ні, вони вже будуть на базі, там значно швидше, в напівбойових умовах, несучи вже бойові чергування, там значно швидше людина навчається всьому, чому треба.
Мгм. Сьогодні їх близько шістдесяти, да?
Так, так.
Е, шістдесят. Е, скільки з них е, має військовий, е, військове звання?
Надзвичайно, надзвичайно мало. У нас більшість хлопців це е, студенти, молодь, спортсмени. У нас надзвичайно мало військових людей. Це поки що грає гарну роль, ми значно креативніші, швидше вчимося, е, менше переймаємося, переймаємося уставами.
Скажіть, а вони ж там будуть тренуватися на дачі, на якій вже...
На так званій, на так званій дачі знаходиться невелика частина тилових снарядів. Це не є основна база батальйону.
Ні.
Батальйон розташований в польових казармах.
Ну там хоч дача прийнятна для того, щоб
Для того, щоб розмістити тилові снаряди.
гарні умови.
Більш, так.
Скажіть, будь ласка, держава скільки платить бійцям? За місяць чи за
На превеликий жаль, е, офіційно держава платить на місяць е, стандартну зарплатню міліціонера спецбатальйону, це чотири тисячі гривень. Але е, у нас оформлений штат батальйону це менше двохсот чоловік, а реальний штат батальйону чотириста. Відповідно, все це ми скидаємо в загальний бюджет, звідти роздаємо рівно на всіх членів батальйону. Тому що більше половини хлопців воюють, не маючи жодного законного документу.
Тобто,
Так влаштована наша держава.
то фактично вони по дві тисячі гривень. За цей час навчання це так само вважається, вони отримують зарплату, те, що вони навчались місяць і зараз інший місяць.
Ні, вони нічого не отримували до цього часу, безумовно. І як тільки вже отримали повноцінну зброю і батальйон режим чергування, тоді вони почнуть стануть повноцінними бійцями батальйону і почнуть отримувати.
Представте ще раз, Андрій Білецький.
Командир батальйону «Азов».